Всім привіт! Сьогодні до нас звернулись хлопці з проханням пофарбувати даний автомобіль. Автомобіль має бути стійким до подряпин, так як буде використовуватись для офроуду. Загнали автомобіль в бокс, обдивився його. Тут є такі місця, там, де є корозія. Зараз за допомогою болгарки та лепесткового круга зачистимо це все максимально. Тут арка на кришці іржа. З тієї сторони на арці іржа. Найбільше іржаве – це переднє праве крило. Цей автомобіль буде фарбуватися при мінімальному розборі. Мінімально зачистимо ржавчину, нанесемо епоксидний ґрунт і потім будемо наносити поліуретанову фарбу. Поліуретанова фарба буде підвищеної міцності від компанії GRAVIHEL, ARMOR SKIN називається. Поки автомобіль готують, їдемо за фарбою та матеріалами. Привіт.
Привіт.
Мені потрібен армор скин.
От, вибирай.
Armor Skin від компанії GRAVIHEL буває Black, чорний, мікс і мікс мат коліруємий. Ми будемо фарбувати оцим мікс мат, тому що хлопцям потрібно максимальне матове покриття. Також це покриття може бути у великій тарі на розлив.
Так, дивимося, що у нас вийшло. Кузов перешліфували повністю. Сам кузов, старе лакофарбове покриття перешліфували П двісті сорок. Ці місця, там де була ржа, зачистили лепестковим кругом на болгарці. Але передні крила, ну, взагалі-то треба міняти. Хазяїн сказав, що поки красьте так, як є, а потім він поміняє. Ну, ми тут нанесемо епоксидний ґрунт. Передні крила, задні крила арки так само. Зараз нанесемо епоксидний ґрунт, щоб було воно трохи міцніше. Кришка багажника зашліфували. Тут дірка, замажемо шпаклівкою. Задня арка тут. Ну і переднє крило. Воно ще не диряве, але воно вже було крашене і тут е, такий дуже сильна іржа. Ми все це загрунтуємо анти, е, епоксидним ґрунтом і потім будемо наносити ARMOR SKIN. Дивимось. Е, зараз кузов знежиримо ці місця і будемо наносити ґрунт.
Зараз розбавляю епоксидний ґрунт. До речі, він теж GRAVIHEL. Все, наніс епоксидний ґрунт. Дивіться, що вийшло. Ну, це крило треба міняти, його пізніше поміняють. Прошпаклював всі нерівності. Зараз чекаю, поки висохне шпаклівка, шліфую, ґрунтую і крашу. Це зашпакльовані ті, ті нерівності, котрі залишились від болгарки. Ну і тут було пару дірочок невеличких. Ми їх так само замазали.
Всі шпакльовані місця перешліфовані, кузов обдутий стисненим повітрям. Зараз знежирюю антисиліконовим чистящим засобом. Все, кузов готов під фарбування. Зараз на передній та на задній бампер наношу праймер для пластику. На шпакльовані місця наношу епоксидний ґрунт, воно все висихає і буду фарбувати. Зараз розбавляємо наше поліуретанове покриття. Розбавляється, якщо в балоні, то балон на банку затвердника, з такого пістолету наносимо. Можна ще додати сюди розчинник і тоді, і тоді наносити зі звичайного краскопульта, тільки сопло має бути велике. Все, залив ARMOR SKIN у краскопульт, тиск виставляю десь два бари і починаю фарбувати.
Наніс перший шар армор скину, почекав десять-п'ятнадцять хвилин, покриття трохи підсохло. Зараз буду наносити другий шар.
Закінчив фарбування. На цей кузов пішло два комплекти Armor Skin. Завтра будемо виганяти і дивитись результат. Закінчили фарбування Land Cruiser Prado. Дивимося результат. Щойно ви побачили результат нашої роботи. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо ви хочете підтримати канал, то пройдіть, напишіть коментар, поставте лайк. Це дуже допоможе нам. Ну і дякую, що додивились до кінця. Все, бувайте!